Ви собі не пробачите, якщо цього не побачите. У Львові сьогодні стартує фестиваль «Драма.U A», який проводить Модерний Львів. На чотири дні місто Лева не лише стане столицею театрального мистецтва, а й перетвориться на майданчик, де навчатимуть акторської майстерності. На фестиваль уже їдуть гості зі Східної Європи, які везуть авангардову, а іноді й моторошну драму.
Покинути сучасне місто і прожити одну ніч в Афганістані. Незалежний театральний колектив «Футур-три» з Німеччини відкриває фестиваль сучасної драматургії «Драма.U A». У нашому місті вперше показують виставу про життя солдатів у Афганістані. Глядачі під час спектаклю не залишаються осторонь кривавих подій війни. Вони стають такими ж вояками.
It's a very new situation for us.
Ця тема дуже близька для усіх німців. Це історія про наших солдатів. Це дуже страшно. Люди почуваються некомфортно, коли бачать, які жахіття відбуваються в Афганістані. Замість сцени та декорацій військовий намет.
So it is something very, very German.
Глядачі сидять дуже близько одне до одного і самі стають учасниками воєнних дій.
Ніч в Афганістані – це не вистава, а репортаж із війни. Тут є відеощоденники, спогади про життя у казармах. Цю драму вже впродовж трьох років показують у Польщі, США, Італії, Ізраїлі, Швейцарії та Бельгії. Але перед тим, як зробити постановку, актори перечитували підручники з історії, спілкувались із військовими та ходили у тренажерний зал.
We did quite a lot. So because, um, uh, well, actors are trained physically, but it's another training than, than soldiers, for example.
Ми тренувались багато, актори постійно у добрій фізичній формі, але її не порівняти з підготовкою солдатів.
We cannot uh, crawl on the floor for, for fifty meters in the mud.
Ми не можемо проповзти по землі п'ятдесят кілометрів, і щоб відчути ці емоції ближче, мусили тренуватись.
And so we, we try to, to uh, come closer to that experience, yes.
You join the army, you see the world, you meet interesting people, and then and then you kill them.
Глядачі разом з акторами не сидять на одному місці під час вистави. Вони постійно переходять з одного простору в інший.
Окрім німецьких акторів, під час фестивалю здивують глядачів ще й артисти з Вроцлава, Вальбжиха, Брно та Братислави.
Це вистави насичені, глибокі, розумні, веселі, дотепні, комедійні, драматичні. Вони різні, але вони зрозумілі.
Драматизуватимуть у Львові до неділі. Вікторія Долик, Тарас Киричук, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.